Привіт, малята! Це знову з вами я, Оксана. Сьогодні я хочу вас запросити на своє заняття з малювання. А малювати ми з вами будемо осінь. Бо вже ви знаєте, осінь закінчується. Зараз місяць листопад, це останній місяць осені. І на згадку про це ми сьогодні намалюємо гарне осіннє листячко на деревах. Ну, ви готові? Тоді ми розпочинаємо.
Для початку роботи необхідно підготувати аркуш паперу, на якому намалювати дерева або роздрукувати розмальовку. Далі пензлик, стаканчик з водичкою та фарби жовтого та оранжевого кольорів. Далі ми беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, потім у фарбу. Залишки фарби витираємо об край нашої ємності з фарбою. І далі кінчиком пензлика притискаємо до аркуша, де намальовані гілочки, тим самим формуючи листочки. Після того, як ми намалювали листочки на деревах, можна ще намалювати листочки під деревами, які осипались. Ми промиваємо добре пензлик та починаємо працювати з оранжевою фарбою. Так само вмочуємо пензлик у фарбу і, притискаючи пензлик до аркуша, де зображені листочки, малюємо листячко, тільки вже оранжеве. Коли ми вже намалювали листячко на дереві, можемо намалювати його і під деревом, бо налетів вітер і листячко розлетілося.
Далі ми можемо ще намалювати листячко, яке опадає з дерева, яке ще летить. Вийде дуже гарно. Ось так. Намалювавши оранжеве листячко, ми так само намалюємо жовте. Ось подув вітер, і наші листочки всі злітають. Справжній листопад. Після закінчення роботи обов'язково треба промити пензлика, прибрати робоче місце. Подивіться, яка краса вийшла. Сподіваюсь, що і у вас вийде.
Ну ось, малята, ми вже закінчили малювати, і подивіться, яка в мене вийшла гарна та чарівна осінь. Які гарні листочки. Я сподіваюсь, що у вас обов'язково вийде ось така гарна картина. І я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До зустрічі! Бувайте!